Я прекрасно знаю, які рухи робляться по об'єднанню, наприклад, вашої територіальної громади. Ну, на жаль, більше нічого не робиться. Не робиться по, по тому самому Русанову, про Гоголю.
Як не робиться? Соловей замість сесії провести да розказати, провів виконком і каже, от вкладай далі. Оце все, що зроблено. По Русанову, я вам доповідаю.
Я був, я був на, як він назвав це, громадські слухання, де прийшли вісім чоловік, і це, я так розумію, було зроблено для палочки. Тому що, ну, було зустріч, це не підготовлена. Я говорю про те, що треба, якщо ці територіальні громади у нас на території районів визначені, і вони передбачають, ага, одна громада, друга громада, третя громада, то на сьогоднішній день треба зустрічатися нам, русанівцям, із Гоголєвим, говорити, як воно буде, який у нас буде бюджет, про що ми будемо говорити, як ми будемо формувати свою територіальну громаду. На сьогоднішній день розмов, кроме цієї сторони, ну, абсолютно конкретних нема. Нам треба зробити наш першочергову задачу, пілотний проект, не громаду на території Броварського району, а зробити Броварський район, щоб не місто нас зробило.
Правильно.
Правильно?
Нас зробить місто, якщо.
Я, Олександр Миколаївич, Олександр Миколаївич, от дивіться, ви знаєте, яка проблема приміської зони, ну, можна сказати так, сателітів міста Бровари.
Якщо ми будемо сидіти, нас місто зробить.
По-перше, це ті директора підприємств, які в своє, в свій час там взяли там місце під будівництво, сіли тут все таке. Ну от, ну хочеться, ну рветься їм стати горожанами. Ну от, ну знаєш, ну осталось, ну і кажеться, що якщо, не дай Бог, чи станеш Гоголівською громадою, чи Великодимерською, чи Рожнівською, то це буде край. Нічого такого не буде. Ну вибачте мене, нам дали не, ну, не зовсім той е, схему планування, не зовсім ту схему, не той самий план, що ми хотіли бачити. Ми підрахували, так? У нас виходить так, що без деяких громад ми будемо несостоятельними содержати е, ті периферійні е, громади, які знаходяться в Мокреці, та сама громада Бервець, ну як вона в Мокрецькому, типу, Кулажинці. Ви розумієте, нічого немає. Нам треба закріпитися, усилитися. А я кажу, корона мішає, на уші, на, на очі налазить, декому на мозги може давить, навіть з депутатів з наших.
Сергій Миколаївич, корона так...
Тільки в нас і все, тільки в нас і все. Да не буде так, ви розумієте?
Сергій Миколаївич, корона так...
Просто вибори там не назначать і будете тоді цілий рік без чого? Без бюджету. Намічено, закон є і нікуди не дінеться. І давайте ми в цьому процесі просто поучаствуємо, його очолимо, або нас очолить, як сказав Олександр Миколайович. Дякую. Я просив би ще, шановні депутати, давайте, ну, це не всіх, звісно, стосується, я думаю, що так стосується тих, хто більше сорока разів хоч, хоч ходив на сесії. Я розумію, що зараз вибори, як повторюся, як на прошлій этому, сесії, що зараз скоро вибори і зараз почнуться посещення всіх президій, посещення всіх комісій, лозунги. Всі сесії тут будуть, да, та, ну взагалі все буде у нас прекрасно. Навіть п'ятдесят чотири буде ходити, бо ще два прийде ці помічника.
Да. Так я хочу вам зазначити, давайте на цій неділі, на наступному тижні, давайте зустрінемося всі голови сільських, селищних рад та ті депутати, які не байдужі майбутнє нашого району. По-другому ми нічого не зробимо, ви розумієте? Хай, дивлячись в одне в очі, зробить. І мені дуже дивно, чого без відома, не получивши, наприклад, запрошення того самого від е, мера міста, на, на поклон до його йде голова селищної ради. Цікаво, а як воно це з тобою буде?
А це якої сільської ради?
Селищної.
Селищної якої?
У нас селищ тільки два.
Ну, Юрій Іванович не сказав фамілію, я теж промовчу. От. Ну, розберемося.
Ні, так а чому мовчати? Чому, чому мовчати, Сергій?
Ну, так я говорю, що без Калиновки ми не зможемо витягнути не Калитянську громаду, да? Катерина Валеріївна, так? Не Семиполківську, так, щоб вона достойна була, самодостатня, щоб там, ну, люди не знали. І починається якийсь, от там же бабушка тепер буде їхати в Димерку. Чого вона туди буде їхати за, за справками за тими? Чого вона буде за тим? Послуги будуть максимально наближені до їх, в їхньому ж населеному пункті. Це що, значить, якщо утворилась Великодимерська громада, у всіх остальних закрились і досками забили сільські селищні ради? Да не буде цього.
Сергій Ніколаєвич,
Будь виконкому. Щас, одну хвилинку. Я вам хочу сказати. Да, не дуже простий час, але в Польщі на дану минуту апарат держуправління составляє скільки? тридцять три, Анатолій Борисович, тридцять три проценти. Це у, е, рівень держави і рівень е, цих е, воєводств, областей. У нас на даному етапі місцеве самоврядування складає двадцять п'ять процентів, ноль. І державний рівень, включаючи райони і е, областя, і державу, сімдесят п'ять процентів відсотків. Так вибачте мене, я розумію, що це буде дуже тяжело ламати. Я розумію, що до цього будемо йти, ну, не зовсім просто. Але дойдемо, давайте най почнемо, бо зроблять за нас, я вам чесно кажу. Будь ласка, хто там? Да.
ви оце тільки що казали, що там бабка каже, воно це дійсно є і в кожному селі це є. А це значить, що людям ніхто нічого не каже.
Просто не объясняют нормально.
Так є, ні, так є ж голови сільської ради, чого він біжить у міську раду, кому вони підчинені?
Немає інформації.
Може, районній раді чи адміністрації?
Анатолій, Бор... Анатолій Борисович, у нас в Димерці хто-небудь таке каже, що тепер этот, треба буде їхати кудись в Ніхто не каже.
А люди нічого не знають. Та й не всі депутати знають.
Щас, одну хвилинку. Друге питання. Хто-небудь каже в літочках, що йому прийдеться їхати в Рожни? Ніхто не каже, то що знає, що воно... Чоловік вникає, чоловік читав той закон, може навіть вивчив деякі постулати.
Досконально знаю.
А люди знають, і людей настраюють так, кстати, щоб знали, що це тобі треба довідку, бо ти не в Димерку не поїдеш.
Хто настраює? Хто настраює? Хто настраює?
Ну я скажу, хто є конкретно.
Вигідно, то і настраює.
Ну я ж назвав этот. І ви назвіть.
А, а головне, учоба треба людей, і треба, щоб люди знали, що.